Віталій Баталій Шахів грає проти Агермос. Данія, рейтинг 1908. Гамбіт Енглунда. Чи щось типу цього. Фелбекер Гамбіт. Окей. Чи задумався суперник, що він хотів від мене? П'ятий хід зробив і задумався. Дебютна новинка зараз буде. G5. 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 Цікаво. G4. Ну, мабуть, сюди треба йти. Куди ж я ще піду? Взяти слоном. Не знаю. Слон C4. Ферзь Е4. По білим полям він послабив F6, G5, G4 своїми ходами. Королівський фланг. Білі поля, тому буде міг захопив на свою голову, віддав фігуру. Ну, добре. Будемо закручувати тоді цю штуку. Казати, типу, що ми так і хотіли. Ми так і хотіли зіграти. Типу, хоч щоб я слона віддав тобі. Ну, давай 3 нулі, добре. Трішки пізніше. Так, він хоче сюди слон Е6 просто зіграти, да? Ну, грає коня. Поставлю по-людськи.
Не дають? Ну, давайте тоді цього. Мінятись хочеш. Шах. Чи кінь F6. Ну, нема сенсу слона тримати тут, тому. Поїхали далі. Напав на слона. Ну і ще тут, до речі. Напавсі. Три фігури віддати йому. Чи вдарити тут краще? Потім тут. Потім. Всі фігури віддати, да? За ферзя. <clears throat> Звісно, багато у нього фігур, але що зробиш? Краще вже так. І з ферзем побігати. Так, ну, мабуть, заберемо центральну. Ну, мабуть, будемо тобі трохи якби шахувати. Шах. Або з'їсти. Або шах. Він же сюди не піде, правильно? Чи піде? Добре, давай з'їмо, а десь будемо чіплятись тут, наприклад.
Ну, добре, що в мене взагалі пішакова структура майже ідеальна. Ще б одного пішака поставити і можна катати цю штуку. Йому треба знайти правильну розстановочку, можливо, короля сюди, але я ж те буду тобі шахувати тут безкінечно. Король буде на це один. Пішачка якого цього штовхати? Так. Ні. Не цей. Давай без цих фокусів. Давай без фокусів. Так. Угу. Кидаю якось. Нападем, типу. І з'їмо туру. Ферзь бліц небезпечна тварина. <clears throat> Коня в центрі, звісно, ми будемо проганяти. Або краще Е4. Так, і не даємо поле йому. Так, давай так підемо ще. Добре, віддав. Вперед. Нормально сконструювали позицію. Я думаю, тепер шах. Отакий. Вперед. І усет. І апсет. Фух. Ну, вдалося агресивною грою переламати хід партії. 88 на 80, ну. В дебюті, звісно, я ляпнув. Слон c4. Я ж собі поставив слона під бієвки. Як ні в чому не бувало. Ех.
Так, тут ферзь f7, звісно, йому треба було закінчити розвиток, згрупувати всі фігури десь біля центру, переставити їх правильно, і тоді у білих не було б ніяких шансів. Ми, наприклад, відходимо, ну, вже кінь F6, можливо, цей. Тут йому коню кінь, мабуть, на Е7 краще, на Е7 краще, звісно. На край не треба, на Е7 нормально, тут все. Як добиратися, не ясно до нього. А він побіг королем, і тут трішечки вже якісь шанси дає. Такий еншпіль, вже невелика перевага чорних, але була. Проблема, що розвиток нормально не закінчений, слабкий король і багато слабких пішаків. Тому тут ферзь себе почуває доволі непогано. Просто нападає, нападає, ну і тримати в голові всі фігури якось захищеними, коли ти ще їх не згрупував якийсь такий в один кулак. Можна щось забути, суперник забув. Ну і програв.